Христос Воскрес! Всім привіт! Напевно, вітер трохи тут дує, може задувати, що може навіть не бути чути. Але слухайте, сьогодні такий собі день, в якому так вирішив, можна сказати, і трохи прогулятися, але теж трохи зробити якусь розминку. Бо скоро будуть дуже важливі події, різні паломництва. Ну і як не крути, але хоч трохи треба буде до них готовий. Бути готовим. Якусь фізичну таку. Трохи взяв з собою такий рюкзак, щоб відчувалося, що я не йду впусту, як то кажуть. Ну і звісно, там взяв з собою теж такий дуже добрий обід. Я думаю, що якщо я дійду до якогось того місця, якого планую, і, можливо, там буде менший вітер, я ще поділюся з вами, бо багато думок, чим можна поділитися, але думаю, що треба якесь місце тихіше, без вітру. Коротесенько сьогодні, як я збирався в цей похід і, як завжди, планував собі, що це я мав би перекусити, пообідати чи повечеряти, як це назвати. Не повірите, прийшов в магазин і знайшов, знайшовся чоловік знайомий, який підказав, що краще було б взяти. Не просто підказав, а ще й, ще, як би сказати, от заспонсорував, чи подарував, чи, як би сказати, от зробив таку маленький такий подарунок. Він взяв, придбав сам за свої гроші там якогось м'ясця і запропонував мені, подарував мені, так що багато є цікавих моментів. І це вже мене так що сьогодні підтримало, що ну слухайте, якщо вже навіть так, навіть знайшлася людина, яка була готова мені там спонсорнути, так скажу, ну то, то чому не йти? Іду собі і слухайте, дві години йду. Дві години йду, роздумую, подивляюсь різні класні краєвиди. Погода реально дуже добра, теплесенько.
Угу. Тільки що дуже класний такий момент зустрів. Ніколи не думав, що лисиці можуть робити нору в полі. Просто там, де було, знаєте, от посаджений вже соняшник, але він ще не сходить, дуже малесенький. І, власне, на сірому, просто на сірому фоні поля дивлюся, таких два маленьких сіреньких лисенятки граються. Проходив так неподалік від них. Ну, я так затримався, щоб подивитися. То було дуже далеко, щоб там їх сфотографувати, але, але вони граються, там кусаються, перекидаються. Потім одне з них побачило мене, що я стою, дивлюся. І без хоп, в нору, да, сховалося. І був вражений просто, бо я зазвичай думав, що лисиці десь так в лісі, десь там в піску, ховаються десь біля якихось дерев. Але виявляється, ні. Виявляється, що можуть прямо в полі, навіть на узвищі, можна так сказати, зробити свою нору. І помаленьку зближаюся я вже до, до місця, там, де планую посидіти, відпочити сьогодні собі так пороздумувати, пройтися. Ну і, звісно, щось повечеряти. Цей рюкзачок ми притягнули. Так. Слухайте, я навіть тягнув з собою сітку. О. Так, козацькі. Зараз будемо лускати. Водичка. Одна. Друга водичка. Хлібчик свіжесенький. Так, ну і звісно, це м'яско, яке чекає.
А ну і гірчичка ще. Огірочок з помідоркою. Ой, це будемо готувати вечерю. Готується тут шматочок м'яса такий на сітці. Так, і вже йде маленький процес. Все дуже красивенько. Помаленьку собі відпочиваємо. І чекаю, поки зараз повечеряю ще. Так що сьогодні, як би сказати, така от підготовка до паломництва, трохи пройтися ногами. Думаю, що вона добре здала екзамен. І, дорогі в Христі, такий коротесенький роздум ще стосовно відпочинку, який я сьогодні дуже добре попрактикував. Хоча частину цього відпочинку це був активний, активний відпочинок. Бо якщо я йшов на місце там, де я мав собі посидіти дві години пішком, то я ще буду назад теж дві години йти. І відпочинок, я думаю, що він дуже важливий є. Сам Ісус навіть да, своїм учням в Святому Писанні пишеться, що сказав після певної там праці, коли вони до нього приходили, сказав: біжіть трохи, відпочиньте. І думаю, що це є дуже важливий момент, чесно вам кажу. Бо, напевно, навіть сам Ісус розумів, що психіка людська може в багатьох справах бути вже перенавантажена. Особливо, коли це стосується праці з людьми, то тоді дуже важко. І, а тим більше, якщо ще хтось працює так десь з людьми і так далі, і ще приходить в сім'ю, то ще може бути важче. І якщо хтось так тиждень, другий, четвертий, місяць працює і дійсно немає якогось такого моменту, щоб хоч трохи відпочити, то нема що дивуватися, що починаються якісь рознервування, якісь конфлікти, якесь ще щось. Просто треба от відчути ці слова Ісуса. Найди час собі на відпочинок. Ой, не знаю, чи це я добре місце вибрав. Щось сказати, якраз під гору йду і трохи хекаю.
Бо це друга частина мого відпочинку, це активний. Активна ця сторона. Але слухайте, подумайте над цим. Щоб зробити, коли останній раз ви собі могли так відпочити. Чи це буде з сім'єю, чи навіть самому. Але воно важливо, щоб трохи перезарядити свій розум, своє тіло і знову братися до праці. Бо дехто думає, що треба там, не знаю, звертатися вже до якихось психологів, до ще там якісь дуже щось там може бути важко, когось проблематично. А дуже просто, що комусь не вистачає якогось відпочинку, або не вистачає просто якоїсь тиші, або усамітнення, щоб мене ніхто не трогав. І навіть побути самому, щоб до мене ніхто не говорив. Відпочити собі, як, як я забажаю. А це важливо. З Богом. Тримаємося, знаходьмо час на відпочинок. А я повертаюся додому.